Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, і це відео буде про україномовний контент, мої думки на рахунок цього. І насправді саме це відео дуже важливе для популяризації і для поширення україномовного контенту. Тому з вас лайк, підписка, лайк під цим відео, під всіма відео, підписка на канал, і обов'язково залишайте свої коментарі, я на них буду відповідати. Всіх їх читаю, от, тому якось так. Україномовний контент. Зараз він як ніколи важливий, тому що український YouTube, на мою думку, зараз розвивається, піднімається вгору просто шаленими темпами, от такими кроками. І це не може не радувати. Це не може не радувати, тому що все більше і більше людей кожного дня дивляться україномовний контент на Ютубі. З'являється просто купа, величезна купа блогерів. От мені навіть кожен день попадається, ну ладно, можливо, не кожен день, але раз в тиждень точно попадається хоча б один новий україномовний блогер. Наприклад, це можуть бути книжкові блогери. Мені попалась от блогерка недавно, яка їздить по там всіляким селам, там в Закарпатської там області і так далі. І розказує про те, що люди стали жити ближче до природи, що вони зробили крок для того, щоб жити разом з природою. Тобто там, наприклад, людина жила в Києві, і вона поїхала жити спеціально знімати хату, або купила хату десь в якомусь там глухому селі, чи біля Києва, чи в якомусь Закарпатті і так далі. І тим самим стала ближче жити з природою. І таке дивитись реально дуже цікаво. От, але чайочок ніхто не відміняв. І таке дивитись цікаво, люди шукають себе, люди творять реально крутий контент на Ютубі українською мовою. Також мені попадається багато книжкових блогерів, люди, які розказують про книжки, тобто і там цим блогерам, там чувак, не пам'ятаю, як його звати, в нього трошки більше тисячі підписок на каналі, але він набрав цих 1000 підписників там буквально за пару місяців, щось таке. І сам, ну йому, напевно, не багато років, але людина, видно, начитана, розказує цікаво, круто. От, тому, можливо, якщо вам такий от формат зайде, то я можу зробити підбірку і знаходити якісь нові україномовні канали, робити підбірки, щоб ви споживали контент саме українською мовою, тому що зараз, як ніколи, це дуже-дуже важливо. Я вважаю, що YouTube буде розвиватись. Український YouTube, він зараз, як я сказав, просто неймовірними кроками розвивається, росте, виростає, от, я не знаю, з такого малесенького зернятка кожен день, я впевнений, що кожен день випускається все більше і більше україномовного контенту на <clears throat> YouTube. І круто ще те, що люди почали це цінувати. Люди почали шукати, робити пошукові запити більше українською мовою. Мені здається, в людей зараз якась ейфорія від того, що це щось наше, це щось українське, і його потрібно більше, більше. Да? Якщо ми візьмемо тож одного з самих зараз популярних блогерів, це Дурнєва. Він також прийшов на українську. Видно, як йому дається це не дуже легко, тому що, ну, звичайно, людина все життя говорила російською мовою, і тут бац, українська. Але фішка в тому, і суть в тому, що він це зробив. Блогер, в якого більше зараз ще мільйон підписників, перейшов на українську мову. І це додає ще більшого бусту, більшої натхненності для блогерів і можливостей для блогерів, які знімають українською мовою, тому що люди дивляться, ага, ніфіга собі, блогер, в якого там і дуже популярна людина, як Дурнєв, більше, ніж мільйон підписників, він записує відео українською мовою, потрібно дивитись відео українською мовою. І контент українською мовою стає більше, більше і більше. Це насправді дуже круто, тому якщо ви хочете, щоб я робив якісь окремі відосики про україномовний контент, та ти що, чай сьогодні смачний як ніколи, то ви можете мені дати знати про це в коментарях і з вашої сторони, який ви можете зробити внесок в україномовний контент. От ви зараз дивитесь навіть це відео, так? Чи якесь інше з моїх відео, чи якесь інше відео взагалі інших україномовних блогерів. Поставте лайк, от просто поставте лайк, просто напишіть якийсь коментар, да? Зробіть людині приємно, іншому блогеру, тому що чим більше коментарів, от лайки, ок, це така справа. А от чим більше коментарів, тим більше, як показує практика, YouTube ваше відео просуває в рекомендаціях, попадається частіше в рекомендаціях іншим користувачам. Тому ваш внесок – поставити лайк, написати коментар, запитати щось або якось допомогти людині. Це може бути початковий блогер, це може людина бути, яка тільки прийшла на YouTube, але видно, як вона старається. Там люди, я надіюсь, я думаю, я зроблю все-таки підбірку. Мені здається, це буде цікаво для всіх.
Людям приємно, вони хочуть ще більше старатися, ще більше робити контент свій якісно. І саме головне, що ви можете зробити, це поширити відео в своїх соцмережах. Навіть, не знаю, навіть просто там, ну, написати, типу, там, підтримуємо україномовний контент. Наприклад, ви читаєте книги, ви підписані на якогось україномовного блогера, який розповідає про ці книги. Просто поширте це відео там в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, в Твіттері. Повірте, це реально впливає. Зараз україномовний Ютуб змінюється, і це важливо розуміти. І вже не буде так, як раніше. Дуже багато блогерів переходять на українську мову. Мені здається, десь відсотків 90, можливо і більше, і популярних блогерів, і це дуже круто, так? Тобто я там слідкую за технологіями, так? Якщо до 24 лютого я ще дивився Вілсакома, то 24-го в мене все як одрізало, я сів вже в той же день, і це було вечором, і просто почистив всі свої підписки і видалив всі російськомовні канали. Що так оце працює насправді. Тому що. Я хотів сказати про те, що я, наприклад, слідкую за технологіями, так, і раніше не дуже дивився такого персонажа, такий канал, як Кедр. Він розказує про технології. Він також перейшов на українську мову, там Саша Ляпота і ще якийсь, не пам'ятаю, як його там звати. От, вони перейшли на українську мову. В них перегляди зразу впали там просто до, якщо подивитися аналітику, да, в Ютуба там, за допомогою vidIQ там, і так далі, то перегляди впали, ну, це просто космос. І я впевнений, не то, що навіть я впевнений, він сам про це казав, що і набагато менше стало реклами, тому що співпрацювали із тим ринком, з російським там і так далі. Я думаю, що це того варте, тому що ми зараз, блогери, ютубери, да, ми створюємо свій ринок, де будуть діяти наші правила, де буде наша мова, і нас 40 мільйонів українців, так? Знайдеться дуже багато людей, які будуть дивитися україномовний YouTube. Вони вже зараз дивляться, їх стає все більше і більше, контенту стає все більше і більше, і ми всі повинні цьому сприяти, тому що це важливо як ніколи. Дуже смачний чай. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд даного відео. З вас лайк, коментар, підписка обов'язково на мій канал. Підтримуйте україномовний контент. Підтримуйте його, ще раз говорю, тому що це дуже-дуже важливо. Зараз створюється нова ера, зараз створюється нове все в Ютубі україномовне, от щось наше, рідне. Ютуб навіть завдяки нашому крутому Михайлу Федорову добавив автоматичне розпізнавання україномовних субтитрів, і це просто Це просто кайф. Це просто кайф, і ми бачимо, як Google для нас старається, допомагає як YouTube, тому давайте робити україномовний контент разом. Дякую за перегляд. З вас лайк, коментар, підписка на мій канал. І до зустрічі в наступних відео. Па-па!